Нашою метою є популяризація української книги на внутрішньому та зовнішньому аудіоринках, а також диджиталізація друкованих видань шляхом виготовлення аудіоверсій без скорочень чи адаптації.
У Полтаві презентували першу в Україні онлайн-радіостанцію аудіокниг. Назву вигадали відповідну «SLÚHAVKA».
Нашу радіостанцію слухачі можуть знайти в Гуглі або в іншій пошуковій системі. Пишемо radiosluhavka.com, ви одразу потрапляєте на наш сайт. На початку є кнопка, натискаємо і слухаємо радіо. Радіо звучить 24/7 щоденно з будь-якої точки світу.
Крім власне аудіокниг, радіослухавка пропонує огляди видань, літературні передачі, інтерв'ю з авторами. 75% контенту радіо – це твори українських авторів.
Є просто оповідання вже сучасних авторів, які ми записували, або які надсилають нам, наприклад, Рената Літинська, книжка «Рената часом пише», казки баби Гавришихи від Олега Гавріша і багато всього насправді. Також, чим ми зараз пишаємося, робимо аудіокнижку Олени Пчілки «Товаришки». Самі дуже нам подобається. Голос Анна Заклецька, заслужена артистка України.
За різними оцінками, за останні 2 роки український ринок аудіокниг виріс у 10 разів, говорять автори проєкту, тому сподіваються на його успіх. Наразі у команді 13 працівників – це актори дубляжу, звукорежисери, редактори, графічні дизайнери та 4 диктори.
Це Анна Заклецька, вона заслужена артистка України, Денис Денисенко, Григорій Бакланов, а також Сергій Левчук. Ми саме поки що записуємо українських авторів, молодих українських авторів. Записуємо також класику українську. На сьогодні це Олена Пчілка. З усім цим ви можете більш детально ознайомитись на наших соцмережах, все це побачите.
Засновниця проєкту «Радіослухавка» Вікторія Ділай додала, ідея створення такого радіо з'явилася під час її декретної відпустки, коли на читання не було часу, а творів, які хотілося слухати під час прогулянок з дитиною, в аудіоверсіях або не було, або ж це була піратська продукція. Її мрія створити радіостанцію, де озвучують книги, здійснилася нещодавно. Перший ефір онлайн-радіо «Слухавка» відбувся 1 вересня.